Книга Буття, глава сорок два. А Яків побачив, що в Єгипті є хліб, і сказав Яків до синів своїх: пощо ви споглядаєте один на одного? І сказав він: ось чув я, що в Єгипті є хліб, зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти, і будемо жити, і не помремо. І зійшли десятеро Йосипових братів купити збіжжя з Єгипту. А Веніаміна, Йосипового брата, Яків не послав із братами його, бо сказав, щоб не спіткало його якесь нещастя. І прибули Ізраїлеві сини купити хліба разом з іншими, що приходили, бо був голод у краї ханаанськім. А Йосип він володар над тим краєм, він продавав хліб усьому народові тієї землі. І прибули Йосипові брати та й уклонилися йому обличчям до землі. І побачив Йосип братів своїх і пізнав їх, та не дав пізнати себе, й говорив із ними сурово. І промовив до них: звідкіля прибули ви? А, а вони відказали: з ханаанського краю купити їжі. І пізнав Йосип братів своїх, а вони не впізнали його. І згадав Йосип сни, що про них йому снилися були. І сказав він до них: ви шпигуни, ви прибули підглянути слабі місця цієї землі. А вони відказали йому: ні, пане, ми, мій, а раби твої прибули купити їжі. Ми всі сини одного чоловіка, ми правдиві, раби твої не були шпигунами. Він же промовив до них: ні, бо ви прийшли підглянути слабі місця цієї землі. А вони відказали: дванадцятеро твоїх рабів брати, ми сини одного чоловіка в ханаанському краї, а наймолодший тепер із батьком нашим, а одного нема. І промовив Йосип: оце те, що я сказав був до вас, говорячи, ви шпигуни, оцим ви будете випробувані. Клянуся життям фараоновим, що ви не вийдете звідси, якщо не прийде сюди наймолодший ваш брат. Пошліть з-поміж себе одного, і нехай візьме вашого брата, і ви будете ув'язнені, і слова ваші будуть піддані пробі, чи правда з вами, а коли ні, клянуся життям фараоновим, що ви шпигуни. Він забрав їх під варту на три дні. А третього дня Йосип промовив до них: зробіть це і живіть, я Бога боюся. Якщо ви правдиві, один ваш брат буде ув'язнений в домі вашої варти, а ви йдіть, принесіть хліба для заспокоєння голоду ваших домів, а свого наймолодшого брата приведіть до мене, і будуть підтверджені ваші слова, а ви не повмираєте. І вони зробили так. І говорили вони одному один одному: справді винні ми за нашого брата, бо ми бачили недолю душі його, коли він благав нас, а ми не послухали. Тому-то прийшло це нещастя на нас. І відповів їм Рувім, говорячи: чи не говорив я вам, кажучи, не грішіть проти хлопця, та ви не послухали, а оце й кров його жадається. А вони не знали, чого Йосип їх розуміє, бо був поміж ними перекладач. А він відвернувся від них та й заплакав, і вернувся до них, і говорив із ними, і взяв від них Симеона, та й зав'язав його на їхніх очах. А Йосип наказав, щоб наповнили їхні мішки збіжжям, а срібло їхнє вернули кожному до його мішка, і дали їм поживи на дорогу. І їм зроблено було так. І понесли вони хліб свій на ослах своїх, і пішли звідти, і відкрив один мішка свого, щоб по ослові своєму дати паші та нічлігу, та й побачив срібло своє, а воно ось в отворі мішка його.
І сказав він братам своїм: повернене срібло моє, і ось воно в мішку моїм, і завмерло їм серце, і вони затремтіли, говорячи один до одного, що це Бог нам зробив. І прибули вони до Якова, батька свого, до краю Ханаанського, і розповіли йому все, що їх спіткало було, говорячи: той муж, пан того краю, говорив із нами сурово, і прийняв був нас, як шпигунів того краю. А ми сказали йому: ми правдиві не були ми шпигунами, ми дванадцятеро братів, сини нашого батька, одного нема, а наймолодший тепер у наш, з нашим батьком у ханаанському краї. І сказав до нас муж той, пан того краю: з того пізнаю, що правдиві ви, зоставте за мною одного вашого брата, а на голод домів ваших візьміть хліб та йдіть. І приведіть до мене брата вашого найменшого, і буду я знати, що ви не шпигуни, що ви правдиві. Тоді віддам вам вашого брата, і ви можете переходити цей край для купівлі. І сталося, вони випорожнювали мішки свої, а ось у кожного вузлик срібла його в його мішку. І побачили вузлики срібла свого вони, та й їх батько, і полякались. І сказав до них Яків їх батько: ви позбавили мене дітей, Йосипа нема, і Симеона нема, а тепер Веніаміна заберете усе те на мене. І промовив Рувім до батька свого, кажучи: двох синів моїх уб'єш, коли не приведу його до тебе. Дай же його на руку мою, а я поверну його до тебе. А той відказав: не зійде з вами мій син, бо брат його вмер, а він сам позостався. А трапиться йому нещастя у дорозі, якою підете, то в смутку зведете мою сивину до Шеолу. А голод став тяжким у тім краї. Сталося, як вони скінчили їсти хліб, що привезли були в Єгипто, то сказав до них батько їх: верніться, купіть нам трохи їжі. І сказав йому Юда, говорячи: рішуче освідчив нам той муж, кажучи, не побачити лиця мого без вашого брата з вами. Як ти пошлеш брата нашого з нами, то ми зійдемо і купимо тобі їжі. А коли не пошлеш, не зійдемо, бо муж той сказав нам: не побачити лиця мого без вашого брата з вами. І промовив Ізраїль: на що зло ви вчинили мені, що сказали тому мужеві, що маєте брата? А вони відказали, розпитуючи, випитував той муж про нас та про місце нашого народження, говорячи, чи батько ваш іще живий, чи є в вас брат. І ми розповідали йому відповідно до цих слів. Слів, чи могли ми знати, що скаже, приведіть вашого брата? І сказав Юда до Ізраїля, батька свого: пошли ж цього юнака за мною, встаньмо та й ходімо, і будемо жити, і не повмираємо і ми, і ти, і наші діти. Я поручусь за нього, з моєї руки будеш його ти жадати. Коли я не приведу його до тебе і не поставлю перед лицем твоїм, то буду винним перед тобою по всі дні. А коли б ми були не відтягалися, то тепер уже б вернулися було двічі. І сказав їм Ізраїль їх батько: коли так, то зробіть ви оце, візьміть із плодів цього краю, віднесіть дарунка мужеві тому, трохи бальзаму й трохи меду, пахощів і ладану, дактилів і мигдалів. А срібла візьміть удвоє в руку свою, а срібло, повернене в отвір ваших мішків, верніть своєю рукою, може, то помилка. А брата вашого заберіть і встаньте, ідіть до того мужа. А Бог всемогутній нехай дасть вам милосердя перед лицем того мужа, і нехай він випустить вам другого вашого брата і Веніаміна, а я, певно, стратив сина свого.
І взяли ті люди того дарунка, і взяли двоє срібла в руку свою, і Веніаміна, і встали та й зійшли до Єгипту. І стали вони перед лицем Йосиповим. І побачив Йосип Веніаміна з ними, і сказав до того, що був над його домом: «Упровадь цих людей додому, і нехай заріжуть худину, і приготуй, бо зо мною будуть їсти ці люди опівдні». І той чоловік зробив, як Йосип сказав був, і впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому. І полякалися ті люди, що були впроваджені до Йосипового дому, і сказали вони: через срібло повернене на початку в наших мішках ми впроваджені, щоб причепитися до нас і напасти на нас і забрати за рабів нас та наші осли. І приступили вони до чоловіка, що над домом Йосиповим, та й говорили до нього при вході в дім. І сказали вони: послухайте, о пане мій, ми зійшли були на початку купити їжі. І сталося, коли ми прийшли на нічліг і відкрили мішки свої, а ось срібло кожного в отворі мішка його, наше срібло за вагою його, і ми вертаємо його нашою рукою. А на купівлю їжі ми знесли нашою рукою інше срібло. Ми не знаємо, хто поклав був наше срібло до наших мішків. А той відказав: мир вам, не бійтеся, Бог ваш і Бог вашого батька дав вам скарб до ваших мішків. Срібло ваше прийшло до мене, і вивів до них Симеона. І впровадив той чоловік тих людей до Йосипового дому, і дав води, а вони вимили ноги свої, і дав паші їхнім ослам. І вони приготовили дарунки до приходу Йосипа, опівдні, бо почули, що там вони їстимуть хліб. І війшов Йосип додому, і вони принесли йому додому дарунка, що в їхній руці, і вони поклонилися йому до землі. А він запитав їх про мир і сказав: чи гаразд вашому батькові старому, про якого ви розповідали, чи він ще живий? А вони відказали: гаразд рабові твоєму батькові нашому, ще він живий. І вони схилилися і вклонилися до землі. І звів він очі свої, та й побачив Веніаміна свого брата, сина матері своєї, і промовив: чи то ваш наймолодший брат, що він мені розповідав, і сказав: нехай Бог буде милосливий до тебе, мій сину. І Йосип поспішив, бо порушилася його любов до брата його, і хотів він заплакати, і ввійшов він до іншої кімнати, і заплакав там. І вмив він лице своє, і вийшов, і стримався, та й сказав: покладіть хліба. І поклали йому окремо, а їм окремо, і єгиптянам, що їли з ними окремо, бо єгиптяни не можуть їсти хліб з євреями, бо це огида для Єгипту. І вони посідали перед ним, перворідний за перворідством своїм, а молодший за молодістю своєю. І здивувалися ці люди один перед одним, і він посилав дари страви від себе до них, а дар Веніаміновів був більший від дару всіх їх уп'ятеро, і пили вони, і повпивалися з ним.